У Монголії виявлено новий вид куполоподібного пахіцефалозавра. Загадка куполоподібних динозаврів, як відкриття Zavacephale rinpoche змінює наше уявлення про ранній крейдяний період. Недавнє відкриття в Монголії, в серці пустелі Гобі, сколихнуло палеонтологічне співтовариство. Знайдений новий вид пахіцефалозавра, названий Zavacephale rinpoche, став не просто черговим скам'янілим залишком, а справжнім ключем до розгадки еволюції цих загадкових динозаврів з гіпертрофованими черепними куполами. Це відкриття, описане в журналі Nature, змушує переглянути існуючі теорії про ранньому крейдяному періоді і про те, як розвивалися самі незвичайні істоти, колись населяли нашу планету. Я, як людина, яка давно захоплюється палеонтологією і спостерігає за розвитком цієї науки, завжди знаходив пахіцефалозаврів особливо цікавими. Їх черепні куполи, що досягають неймовірних розмірів, викликають масу питань, для чого вони потрібні, як вони формувалися і яку роль грали в житті цих істот. Довгий час відповіді на ці питання були приховані за пеленою часу і фрагментарністю знахідок. Але Zavacephale rinpoche, як справжній археологічний діамант, проливає світло на ці загадки. Що ж такого особливого в Zavacephale rinpoche? По-перше, це найдавніший з відомих пахіцефалозаврів. Знахідка відсуває появу цих динозаврів на цілих 15 мільйонів років назад, в раннемелову епоху. Це принципово змінює наше розуміння еволюційної хронології пахіцефалозаврів. Раніше ми мали справу з розрізненими фрагментами пазла, а тепер в наших руках ціла картина, що дозволяє побачити загальну структуру. По-друге, це неймовірно повний скелет. Зазвичай палеонтологи стикаються з фрагментарними останками, що сильно ускладнює реконструкцію зовнішнього вигляду і способу життя динозаврів. У випадку з Zavacephale rinpoche ми маємо справу з практично повним скелетом, включаючи елементи рук, зчленований хвіст і навіть шлункові камені, гастроліти. Це унікальна можливість зазирнути в анатомію і фізіологію цих динозаврів з безпрецедентною точністю. Куполи – це більше, ніж просто прикраса. Довгий час вчені сперечалися про функції черепних куполів пахіцефалозаврів. Існувало кілька гіпотез, але жодна з них не здавалася повністю переконливою. Передбачалося, що куполи могли служити для захисту від хижаків, для регулювання температури тіла або для демонстрації сили. Однак всі ці гіпотези мали свої недоліки. У випадку з Zavacephale rinpoche, враховуючи його відносно невеликий розмір, менше метра в довжину, малоймовірно, що купол служив для захисту від великих хижаків. Крім того, немає жодних доказів того, що купол допомагав регулювати температуру тіла. Найбільш вірогідним поясненням є те, що купол використовувався для демонстрації сили та привернення уваги самок.
Як справедливо зазначив один з дослідників, якщо вам потрібно вступити у відносини, рекомендується почати репетирувати заздалегідь. Це, звичайно, метафора, але вона дуже добре відображає суть питання. У світі динозаврів, як і в сучасному світі, демонстрація сили та привабливості відігравала важливу роль у розмноженні. Нові відкриття, нові питання. Виявлення шлункових каменів, гастролітів, у скелеті Zavacephale rinpoche є ще одним важливим аспектом цього відкриття. Гастроліти – це камені, які динозаври проковтнули, щоб допомогти подрібнити їжу в шлунку. Наявність гастролітів вказує на те, що Zavacephale rinpoche був рослиноїдним динозавром, який живився жорсткою рослинністю. Крім того, зчленований хвіст з покритими сухожиллями дає уявлення про те, як рухався Zavacephale rinpoche і як він підтримував рівновагу. Всі ці деталі, взяті разом, дозволяють нам створити більш точну картину життя цих загадкових динозаврів. Вплив відкриття на палеонтологію. Відкриття Zavacephale rinpoche має величезне значення для палеонтології. Він не тільки заповнює прогалини в еволюційній хронології пахіцефалозаврів, але й дає нам безпрецедентне уявлення про анатомію та біологію цих динозаврів. Я впевнений, що це відкриття надихне нових дослідників на вивчення палеонтології та на пошук нових скам'янілостей. Це також підкреслює важливість міжнародних палеонтологічних експедицій та необхідність співпраці між вченими з різних країн. Особистий досвід та роздуми. Як людина, захоплена динозаврами з дитинства, я завжди захоплювався їх величчю і загадковістю. Вивчення скам'янілостей – це не просто вивчення минулого, це можливість зазирнути в самі глибини еволюції і зрозуміти, як розвивалося життя на Землі. Я пам'ятаю, як у дитинстві я годинами переглядав зображення пахіцефалозаврів в енциклопедіях і уявляв, як вони жили мільйони років тому. Тепер, завдяки таким відкриттям, як Zavacephale rinpoche, ми можемо дізнатися про них набагато більше, ніж будь-коли раніше. Укладення. Відкриття Zavacephale rinpoche – це справжній прорив у палеонтології. Це не тільки розширює наші знання про ранній крейдовий період, але й дає нам безпрецедентне уявлення про життя пахіцефалозаврів. Це відкриття нагадування про те, що світ динозаврів все ще зберігає безліч секретів, які чекають свого часу. Я впевнений, що майбутні дослідження Zavacephale rinpoche та інших динозаврів допоможуть нам ще краще зрозуміти еволюцію життя на Землі та наше місце в ній. І хто знає, можливо, колись ми зможемо відтворити світ динозаврів у віртуальній реальності і відчути себе частиною цього дивовижного минулого.